Ринок праці в Україні в умовах війни трансформується. Зокрема, зростає роль жінок у сферах, які раніше вважали традиційно чоловічими. Дівчата сідають за кермо вантажівок, підхоплюють будівельну роботу. Героїні нашого наступного матеріалу вчаться управляти екскаваторами та навантажувачами. Рубрика "Один день" про те, як жінки згуртовано та завзято покладають на свої плечі важку роботу. І в них це непогано виходить. Потому не пропустіть випуск новин.
Наразі немає ні жіночої, ні чоловічої роботи. Зараз жінки вміють майже все те, що і чоловіки, але, на жаль, у нас тільки немає такої сили в руках, як кажуть.
Рівень масла в порядку, можемо працювати.
Тут завелися вже, норм. А куди ви там лізете, сидіть зі своїми каструлями?
Я можу сісти, поїхати, тим саме, як чоловік он на МАЗі поїхав, я теж можу сісти, поїхати. Чим я хуже?
Ми повинні бути опорою їхньою в тилу.
А ви думаєте, жінки слабкі?
Пробувати треба пірожини, а ми прийшли здобувати новий фах і йти в будівельну галузь. Отакі у нас дівчата.
Перший механізм, який ми сьогодні будемо вивчати, це кривошипно-шатунний механізм. Для чого ж він призначений? Так от, кривошипно-шатунний механізм перетворює зворотньо-поступальний рух поршня в циліндрі в обертовий рух колінчастого валу, і він являється основним механізмом двигуна внутрішнього згорання.
Ну, я жінка. Коли керуєш таким підприємством, мрієш про це довго, мрієш про це. Коли сама їдеш за кермом легкової автівки, мрієш, що ти їдеш за кермом екскаватора.
Підійдіть, будь ласка, до двигуна.
Але ж це мрія, і їй не було необхідності, бо фах дійсно виключно чоловічий, і хлопців у нас вистачало, і всі вони фахівці дуже хороші. А коли почалося повномасштабне вторгнення, я поволі почала розуміти, що хлопців та буде дедалі менше. І треба встигнути реально передати досвід, бо такому фахові нетиповому по підручнику не навчишся. Треба, щоб хтось вчив, і вчили ті люди, які дійсно вміють, які якісні.
Зверніть увагу, що в нас поршні, рухаючись по циліндру, здійснюють зворотньо-поступальний рух. Вони через поршневий палець, через шатун, з'єднані нижньою головкою шатуна з кривошипною шийкою колінчастого валу, і поршень здійснює зворотньо-поступальний рух, а в свою чергу колінчастий вал набуває обертового руху.
Більше року тому прийшла пані Юлія і каже, що є думка навчити на екскаваторах працювати жінок. Хлопці воюють, ну а відновлювати, чи будувати, чи реставрувати все одно потрібно.
Зібрались, подивилися, а що ми можемо? Житло ми можемо надати, харчування можемо надати, територію, де буде, можемо надати.
Оцю частину, яка називається верхня привалочна площина блока, закриває головка циліндрів. Тобто вона теж у нас відноситься до елементів кривошипно-шатунного механізму. І якщо ми закриємо через прокладку, покладемо на верхню привалочну площину, то в нас утвориться камера згорання.
Я не скажу, що важко, але були заняття по трактору, то там було цікаво навіть. Викладач наскільки доносив все це, от наче для дівчат двигун – це щось таке складне, але було наскільки цікаво і зрозуміло, що навіть не знаю, я не очікувала, що так буде.
В цьому двигуні ми можемо замінити і гільзи, і, відповідно, поршні.
Спиталась чоловіка, він в мене працює також на погрузчику. Давай, каже, спробуй, в тебе ж все вийде. Я кажу, та звичайно, що все вийде. Взяла, подала заявку і вже йому телефоную. Кажу, я їду в жовтні вже навчатися. Поставила його перед фактом, то і все. Це наш гуртожиток, в якому ми проживаємо на 9 тижнів наше житло. Тут дуже зручно.
Тренувальний табір складений таким форматом, щоб вони не покидали локацію. І дівчатам налаштовані всі умови, які їм повинен дати гарний роботодавець. Безкоштовне харчування, безкоштовне проживання і змога плідно працювати в гарному колективі. От саме таку модель ми зробили в тренувальному таборі.
Наша пані вахтер, можна ключик? Тут ми проживаємо веселою сім'єю. Дівчатки, привіт ще раз. <laughs> Білети учим, ПДР. Ось так умови гарні, зручно, тепло. Тут у нас теж дівчатки живуть, кімната, ще одна кімната, ну, санвузол і кухня. Є плитка, чайник. Можна щось приготувати, попити чаю, кави.
На 9 тижнів ми їх збираємо саме в тренувальний табір офлайну. Із них буде 3 тижні виключно теорії по 6-7 пар в день. Це важко. Це важко, але ми попереджаємо всіх, що у вас буде 6-7 пар офлайну на день. І потім вони з самого ранку і до самого вечора вони на будівельному полігоні. Коли в тебе є робоче місце, і оце воно приблизно може бути отаке, коли стартує забудова або школа, або садочка. Молодець, гудок дала, бо роби елемент, це обов'язковий елемент безпеки. Ми зробили такий полігон саме для того, щоб вони бачили, як починається, наприклад, будівництво.
І на третьому тижні ми починаємо поєднувати теорію вже з практикою, щоб вони звикали до будівельної машини, брали базиси, як машину заводитися, як оглядати двигун, де змазочні матеріали. Це також дуже важливо до того, як вона безпосередньо сяде, заведе двигун і буде робити перші елементи напрацювання на полігоні.
Піднімаємо і в три круга робиш. Так, тут у нас на погрузчику навчальна їзда поки. Я з Бородянки. За освітою я агроном. Я закінчила ось саме цей коледж, де ми знаходимось. Я давно мріяла, я хотіла керувати цією технікою. Чоловік казав, настане той день і жінки будуть керувати. І так мрія моя збулася. Тільки дізналась за курси, я одразу відправила анкету, навчилась і тепер навчаю дівчат.
Мене це вабило. Хотілося бути ще сильнішою жінкою. Хотілося спробувати цю чоловічу діяльність і зрозуміти, невже ми, жінки, такі слабенькі, як нас представляють. Я приїхала з Херсону, бо там дуже багато обстрілів, і на район прилітало, і біля будинку було. Тому прийшлося виїхати з дитиною за кордон, щоб вижити. А потім все ж таки наша ненька Україна вабить мене все більше і більше. Я не думала, що я настільки люблю нашу батьківщину.
Все це поправки війни. Так як багато чоловіків змінили свою професію, перекваліфікувалися в наших захисників, то ми мусимо освоїти таку велику техніку і теж перекваліфікуватися і стати помічниками їхніми, відбудовувати країну з середини, поки вони нас захищають.
Отак краще, так, коли воно все як є. Ну, перше таке враження, коли ти сідаєш, сложність в тому, що треба і керувати однією рукою, а іншою рукою, наприклад, вона відповідає рычаг за передній ківш. Тобто треба одночасно і їхати, і дивитися, і керувати. Ось в цьому є складність деяка.
З'їжджай назад!
Зі сторони це виглядить просто, а коли ти сам це робиш, не дуже просто, але можливо навчитись.
Сісти, поїхати, нагрузити – це не настільки важке, наскільки от обслуговування, розуміння того, як його тримати в робочому стані і вчасно почути той стук, той скрежет, щоб не запороти якусь певну таку велику деталь, де прийдеться робити капітальний ремонт. Ось оце більш за все лякає. Тому що переключитися з кастрюль <laughs> Поварьошок ложок і запам'ятати всі назви ось ці. А воно в нас так швиденько проходило, тому що курс не настільки великий, ми опановуємо те, що опановують за рік, а в нас за 9 тижнів. Це все настільки стиснуто, але ми то можемо, ми то зробимо, ми то владаємо.
Я була медпрацівником, щоб мені сказали 2-3 роки назад, що я буду цим займатися, що я буду оператором будівельної техніки, я ніколи б не повірила, тому що в мене зовсім інший напрямок був. Кроме голки в руках і шприца я нічого не вміла тримати. А зараз я їжджу, і це воно моє. Я знайшла себе саме тут. Вверх! О, молодець! Дось!
Коли ти сідаєш в екскаватор, заводиш і начебто зупиняється час. Ти просто ти, і оце ця величезна техніка під тобою, і ти просто кайфуєш. І та людина зрозуміє, яка там посиділа і якісь навчилась функції виконувати, наскільки це просто в кайф. Я залишаюся жіночкою, мамою трьох діток, два сина підлітка і маленька донечка. Я суміщаю це все. У мене виходить. А тепер ви будете і ви на випуску ревіть, і ми опять з вами. Ми до вас привикнемо, так як в дитячому садочку випустили, і вихователька плаче, так само і ви будете. Бо ви ж сиділи на нашому випуску, так зі сторони наблюдали, що вони там соплі ті розмазали, плачуть. Будете так і ви, це 100%. Давайте, дівчата, за всіх нас і вас, і за перемогу.
Шість неділь. Да. За перемогу. Давайте будемо відбудовувати нашу країну разом.
Да, дівчата.
А роботи буде дуже багато.
Слава Україні!
Дуже.
Героям слава!
Героям слава! Компот дуже смачний.
Вивертай чуть-чуть. Оп. Вниз. Вниз. Ще. Ще. Поїхала. Газку, газку, поперла. Оп, па, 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 па. Давай, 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 давай. Оп. Доверху, доверху, доверху. Передачу зніми. Зніми передачу. Назад. Хорош. Назад.
Оп! Висипай! Молодець!
Це не питання віри або невіри. Я в своїх дівчатах впевнена на всі 100. Це питання саме подолання гендеру, а це можна подолати тільки якістю, впевненістю в своїх дівчатах, а я в своїх дівчатах впевнена, бо вони реально дуже якісні фахівці. І ми чесно кажемо, відноситися на рівних до тих людей, що хлопець прийшов без досвіду роботи на практичному будівельному майданчику, що дівчина. Але отут на будівельному полігоні ми створили імітацію невеликого саме будівельного полігону. І так само техніку підбирали так, щоб вона була такий універсальний боєць. Хтось гуртується в школі дронів, хтось гуртується, хлопці наші в таборах тренуються, як боронити кордони та повітряний простір. А наші дівчата гуртуються отут і духом гуртуються, і фах новий здобувають, щоб долучитися до будівельного фронту. У більшості з тих дівчат, хто пройшли цей відбір, це мета життя в новому фасі відбудовувати країну. З першої групи у нас є дівчина Аня, вона з Херсону. В неї на Херсонщині все залишилося, все. Вона каже, я не тільки собі хату збудую, я ще добудую і відбудую всім. Хай бачать всі, що я отака.
Ще, стій, ще, ще. Не спіши, не спіши. Не спіши. Опускай. Опускай. Не спіши. Чуть-чуть плавно, плавно. Вперед. Оп, висипай. Вверх чуть-чуть і висипай. О! Молодець, закривай.
Гендерна нерівність. Ну, мені здається, що вона була, є і завжди буде. Я це розумію. Це ще, як кажуть, менталітет нашого суспільства. О, там баба за рулем поїхала. А то коли лоханеться мужик за рулем, ну то нормально, це ж така там обставина склалась, да? <laughs> А деякі жінки краще водять, ніж чоловіки, більш відповідально до цього ставляться.
Отлично. Давай, назад.
Як ходить таке повір'я, нам розказали, якщо екскаваторщик отримав першу заробітну плату і вийшов на другий день на роботу, значить, з нього буде діло, він буде працювати. Якщо він на другий день не вийшов, він не буде працювати. Ну, тому що він отримав гроші і зразу... Ми, жінки, коли отримаємо перші заробітні плати, то в першу чергу підемо собі купувати гарні рукавиці для роботи.
Не бойся, резче можеш собі.
До кучі, і треба от сюди нагрібати, а потім коли піднімати, це, розумієш?
От ти чувствуєш так раз, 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 раз.
Тобто сюди воно вже не викручується, я просто піднімаю. Ну, ви знаєте, замінити повністю, я гадаю, що ні, чоловік є чоловік, але підмінити чи на деякий час зайняти цю нішу, я думаю, ми здатні і ми зможемо. А як по-іншому? Тільки так.
Ми теж робимо сюрпризи і вміємо.
Чого ви поховали?
Не Зараз екскаватор.
Чого камери? Вона вже камера одна пробита.
А ну, Танюша, пошевели їх. Дівчата не хочуть.
Хорошо.
Це їх право. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Юлія. Happy birthday to you.
Українська жінка неймовірна. Це в нас генотип такий. Повномасштабне вторгнення розкрило потенціал жінки, який в неї був. Дівчата вигуртовуються до тих обставин, в які вони потрапили. Вони стали сміливіші, да. Вони стали потужніші, да. Вони розуміють чітко, що кожна повинна сьогодні зробити для своєї країни максимум, бо це майбутнє наших дітей, да. У нас декілька дівчат вже багатодітні також навчаються. І кожна з них розуміє, що ми наразі вкладаємося заради майбутнього своїх дітей. Ми це майбутнє бачимо, ми це майбутнє відчуваємо. Така йде перекваліфікація дуже серйозна, коли дівчата були на якомусь фасі адміністративному чи ще якомусь, і вона наразі береться за важку будівельну техніку. Да, це на очі показує, наскільки потужна наша українська жінка і на що вона спроможна. Бо країна в часах викликів, бо так потрібно. І кожна дуже свідома, що вона зараз робить той самий внесок, що наші хлопці роблять на фронтах. Це її фронт, вона вперлася і робить. Молодці.